Приблизно півтора десятки приватних маршруток у Полтаві продовжили час роботи увечері. Чому та наскільки?
Вчора мені довелося бігти за маршруткою.
Через війну Оксана Савюк із Донеччини втратила сина та чоловіка і ледь не загинула сама. Як облаштувалася на Полтавщині?
Я лежала, он говорит: "Мама, не закрывай глаза".
У Полтаві вчителі відвідують заняття з домедичної допомоги, що саме вивчають.
Кожна людина повинна вміти це робити.
У Полтаві попрощалися із Олександром Семеновим та Олександром Дацьком, які загинули під час війни на Донеччині. Панахиду почали близько 10-ї години у Свято-Успенському соборі. Рідні та побратими принесли до храму живі квіти, а домовини воїнів накрили українськими прапорами. 54-річний Олександр Семенов був родом із Диканьки, там і проживав. 1 березня чоловіка мобілізували. На війні він був стрільцем, загинув 22 жовтня внаслідок бою від поранення, яке було несумісне із життям. Це сталося поблизу села Терни Донецької області. У нього лишилися дружина та мати. Воїн мав звання солдат. Солдатом був і 27-річний Олександр Дацько, служив у взводі артилерійської розвідки. Його мобілізували 3 червня. 19 жовтня він загинув під час виконання бойового завдання поблизу міста Соледар на Донеччині. Після початку повномасштабної війни він із родиною переїхав із Харківщини у село Кустолові Кущі Білицької громади. Бійців поховають у громадах, де вони проживали.
Жанна Кузуб на зупинці громадського транспорту в Полтаві чекає автобуса. Щодня їздить на роботу та додому.
Зараз я працюю до дві зміни, і друга зміна моя закінчується о 8:30. Потрібно добиратися з району автовокзалу на першу міську лікарню. Це їхати по кільцю і далі від п'ятої школи йти на першу міську лікарню.
За словами Жанни Кузуб, увечері громадського транспорту у місті мало. Це, зокрема, тому, що скоротили час руху тролейбусів через економію електроенергії.
Вчора мені довелося бігти за маршруткою, бо не зрозуміло, чи встигну я чи ні, чи буде інша. Раніше були хоч тролейбуси, і ти точно знав, що ти бачиш, де він їде, бо на ньому трекер, і ти міг розраховувати на певний час. Зараз взагалі не зрозуміло, будеш ти вдома вчасно до комендантської, чи тобі доведеться вже йти після комендантської години.
Перша зміна виїздимо на лінію о 5 ранку до 10, друга зміна з 16 до 20 години. Було обмеження по електропостачанню, і електротранспорт не працював 3 дні. На лінію виїхали в понеділок цього тижня.
Більшість громадського транспорту в місті курсує до 20-ї години. Аби всі жителі могли дістатися додому увечері, приватних перевізників просили змінити графік руху, каже Віталій Животенко.
Раніше графіки були до 8, до пів восьмого з врахуванням того, щоб перевізник і водій, який працює на маршруті, мав змогу після завершення рейсу свого заїхати на заправку, заправити машину, поставити її на базу і повернутися додому до початку комендантської години. Ми направили всім перевізникам листи з проханням знайти можливість розпланувати заправку транспорту таким чином, щоб транспортні засоби працювали до 9 години вечора.
За словами Віталія Животенка, перевізники продовжили графік роботи на годину приблизно для 15 маршруток.
О 6 ранку виїжджають з Героїв Сталінграда і у 20:30 останній рейс з психлікарні. І десь в 9 там, з копійками вона знаходиться на кінцевій зупинці Героїв Сталінграда. Тобто ми до 9 працюємо. Можливо, можна було б і більше працювати, якби були люди. Якби їхали люди і ми знали, що будуть туди люди, да, ну, могли б більше працювати. Але так вже склалося, що на цьому маршруті до 9 більше там нічого робити.
Від центру міста до мікрорайону Огнівка до 19:30 перевозить пасажирів Сергій Тищенко.
Я вважаю, що смисла немає після 7:30 їздити по городу пустим. Машину дежурну оставлять може, такий варіант, але всім їздити нема смисла. Тому що нема людей зовсім, зовсім. 7:30 город вроді вимирає.
Мені треба трошки пізніше, я не можу додому потрапити. А маршрутки ходять дуже погано. Зачастую навіть і пішком. Або дуже довго ждемо. А як що і приїжджає, то дуже забите.
Елла Трубієнко та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.
Я лежала, он говорит: мама, не закрывай глаза. Он следил за мной, чтобы я глаза не закрывала. И мамы, моей маме кажу: бабушка, я буду жить и хочу жить.
Півроку тому Оксана Савюк через російський обстріл втратила 13-річного сина та чоловіка. Про мирне життя нині їй нагадують світлини. Їх роздрукувала з телефону та зробила альбом після переїзду на Полтавщину.
Я приїхала з міста Лиман, Донецька область. После Пасхи 25 квітня це було. Сирен вообще не було. Сирен у нас обстріли почалися утром, стекла почали вилітати. Мы встали, мы побежали в подвал. Первый раз мы посидели в подвале. Потом притихло, а мы вышли. И началось просто, ну, как второй прилет.
Чоловік Оксани загинув на місці, а вона та її рідні отримали поранення.
Я услышала, что муж крикнул «А» и все. А тоже слышу, мама кричит моя, этот Игорек кричит, где мама, где мама? А меня откинуло, я не помню. Ничего, я лежала возле погреба, я не помню. Я помню, что меня начал кто-то тащить за руки, все. У меня рука, вот так получится, я лежала, вот так рука у меня была. Ну, вот так полностью рука, вот так.
Через масові обстріли медики та рятувальники приїхали через 2 години.
Меня папа затащил в погреб, а Игорька мама моя затащила в погреб. И то мы лежали в погребе. Маму тоже там задела, тоже осколок у нее тут на шее, ну, попал. Мы истекали кровью, у нас очень много крови потеряли, что ребенок, что я.
Син Ігор помер у швидкій. Оксану Савюк відвезли у тяжкому стані в лікарню в Краматорськ та прооперували.
Когда я ее нашла, мне сказали, что она лежит в тяжелом состоянии, что, может быть, она не выживет, потому что она сильно ранена. Ее перевозят в Днепропетровск, она будет находиться там, потому что все, что они могли в Славянске, в Краматорске, они сделали. Когда я приехала к ней в больницу, мне сказали, что о смерти сына ей нельзя говорить. И я 3 дня не знала, как мне ей сказать. Она меня спрашивала, как там Игорек, как там Игорек.
Нині 40-річна Оксана із рідними мешкає у школі в Диканській громаді. Її будинок у місті Лиман знищили російські військові.
Не я одна такая, да, много. У нас вот сколько деток у нас погибло, очень много. Сколько таких историй, понимаете, что просто за что, скажите, за что люди страдают, за что? Детей теряют, теряют мужей. Семьи, вот у нас в Лимане тоже полностью семья погибла, тоже в погребе лежали, сидели там тоже, попала этот, полностью семья погибла.
Тетяна Івах, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтавщина.
На Полтавщині від початку року продукти харчування подорожчали у середньому на 15-20%. Цей показник може сягнути 25%, розповіла Суспільному кандидатка технічних наук Аліна Ткаченко. Однак ціни у регіоні лишаються на середньому рівні порівняно з іншими областями країни.
Бачимо значний ріст цін на яйця, на крупу гречану. Її раніше до війни експортували найбільше в Російську Федерацію, в Білорусію. А от зараз, якби ми побачимо, вона трошки здешевиться, тому що ми побачимо, що її буде багато, а покупців, відповідно, буде менше. І я думаю, що от якраз на гречану крупу ціни, можливо, трошечки навіть впадуть. Через бойові дії були випадки, коли якби, да, і птахофабрики були зруйновані і таке інше. Окрім того, ціну на яйце формує комбікорм, і також при здорожчанні комбікорму ми розуміємо, що і яйце також буде здорожчувати. Коли в країні руйнуються електростанції, якщо є дефіцит електроенергії, є здорожчання електроенергії, то будь-яке виробництво Буде потребувати додаткових витрат і, безумовно, що ціни будуть зростати. Поки зимовий період, то буде зростання, оскільки ми ж розуміємо, що ми розпродаємо минулий урожай, нового врожаю немає. Якщо порівнювати вартість борщового набору з минулим роком, то його вартість зросла практично вдвічі. Тому так, це суттєвий ріст цін, але я думаю, що все-таки, мабуть, десь до літа трошечки воно все-таки стабілізується.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 69 тисяч 700 російських військових. Знищено, зокрема, понад 5378 бойових броньованих машин та понад 2600 танків, 1698 артсистем та 192 засоби протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 1401 безпілотник, більше за 5 сотень літаків та гелікоптерів, а ще понад 4 тисячі одиниць автомобільної техніки. Збито 351 крилату ракету, а в морі знищено 16 катерів та кораблів.
Можемо накладати, розпрямивши його повністю і просто одягаючи його під рукою. Так інколи буде зручніше.
В одній із полтавських шкіл для вчителів влаштували заняття із домедичної допомоги. Його проводять інструктори Центру спецпідготовки «СКІФ». На цьому занятті, зокрема, відпрацьовують основні способи зупинки кровотеч. Учителька Людмила Швидка з колегою накладають турнікет при умовному пораненні.
Не складно, але досить цікаво. Ми тепер зможемо надати першу медичну допомогу, так накладувати правильно турникети, так працювати для того, щоб врятувати життя людини. Тому що зараз така ситуація, дійсно медиків не вистачає, тому кожна людина повинна вміти це робити.
Ми познайомилися із основними видами кровоспинних засобів, приділили більше уваги найбільш розповсюдженому турнікету і спробували зупиняти кровотечі умовні з допомогою цього турнікету. Тобто спробували собі надавати допомогу, спробували надавати допомогу товаришу.
На заняття з домедичної допомоги прийшла і лікарка школи Лариса Левун.
Зараз вся країна може в будь-який час бути під загрозою і можуть бути всюди поранені або травмовані. Для нас це дуже важливо знати, як це зробити в перший час негайно, тому що дійсно 40 секунд і людини може не бути. Це заняття багато дало навіть для мене, зважаючи на мій лікарський досвід.
Багато цікавого і головне, що воно потрібне. Ми плануємо продовжити співпрацю, тому що сьогодні тільки невелика частина нашого колективу. Плануємо іще провести декілька занять. І саме основне, що дуже хочемо, щоб такі заняття були проведені для наших дітей.
Ми можемо зробити який-небудь валік, да, тиснути його сюди, тримайте. Якщо в свідомості кажемо, тримай, тисни сюди, тисни. Потім брати вже щось, ну в даному випадку в мене немає нічого, є що? Турнікет. Тобто я буду його що, але основний момент, бачимо, що без руки.
Такі навчання для цивільного населення у Полтаві проводять від початку повномасштабного вторгнення, каже Сергій Чепіжний.
Це просто необхідно завжди, а в умовах сьогоднішньої ситуації, ну, не тільки вчителям, це взагалі всім потрібно.
Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду без опадів. Вночі та вранці туман з видимістю 200-500 метрів. Вітер південно-західний 3,8 метрів за секунду. Нічна температура у регіоні від плюс 6 до плюс 11 градусів, удень від 11 до 16 тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від 8 до 10 градусів вище нуля, а протягом дня плюс 13, плюс 15. У неділю 30 жовтня погода також буде хмарною з проясненнями. Вночі прогнозують невеликий дощ, вдень без опадів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Вночі по області від плюс 5 до плюс 10 градусів, а вдень 8-13 вище нуля. У Полтаві вночі прогнозують від плюс 6 до плюс 8 градусів, а вдень повітря прогріється від 10 до 12 градусів із позначкою плюс.